Чи реально автоматизувати збирання фідбеку після проходження випробувального терміну або корпоративу? Збирати фідбеки – то окрема розвага, окрема любов. Так? Автоматизувати можна. Наприклад, в процесі онбордингу ми налаштовуємо один раз таку логіку, що за тиждень до закінчення випробувального терміну бот надсилає опитувальник за шаблоном, який ви створили, всім учасникам. Якщо потрібно, він далі нагадає, хто не заповнив. Таким чином, HR не контролює і не тримає постійно все в голові. За тебе все це робить система. З корпоративами трошечки інакша історія, але там можна налаштувати також бота, який піде в особисті повідомлення, постучить і скаже: "Гей, привіт, як тобі наш івент? Ось заповни, будь ласка, форму зворотнього зв'язку". І це також допомагає зібрати всі дані в одному місці і не бути постійно тою людиною, яка ходить всіх і пушить. Можна налаштувати і бота, і систему так, щоб опитувальники відправлялися автоматично. Ви лише обираєте учасників, а далі система все робить за вас.